Відео для місцевих. Друзі, хто не окропив свої яблуні, для того, щоб тут в яблунях, в плодах не було черв'ячків. Дивіться, є ось такі два препарати, Актара і Енджіо. Це два інсектициди широкого спектра дії. Або цей, або цей берете. І, ну, краще, можливо, Енджіо. І прилипач розводите, тут є в інструкції, на 5 літрів води. Окроплюєте обов'язково з прилипачем для того, щоб препарат гарно проникав всередину і не змивався дощами. Окроплюєте яблуньки, їх окроплюється зараз, ну, по цвіту потрібно було зараз, і пізніше через 14 днів, ось тут так і зазначено, після теперішнього окроплення, для того, щоб загинули всі абсолютно яблуневі ці пильщики. Ось так.